Продовжуємо вирішувати задачі. Тепер задача на розрахунок. А, така дуже довга задача, яка дозволить нам згадати багато інформації, багато законів, як електромагнітної індукції, так і постійного струму. І так, нам треба знайти заряд. Заряд, що пройде е, при зникненні електромагнітного поля. Будемо шукати Q. Що в нас є для пошуку Q? В нас є магнітна індукція, поле, яке зникає, да? нуль цілих одна десята Тесла. Що таке я пишу? Т Л. Так, в нас є коловий віток радіусом R. Ну, не дивлячись на те, що там R велике, я напишу R маленьке, і потім ви зрозумієте, чому. тридцять чотири сантиметри. Вот. Площу перерізу дано дроту, який, з якого зроблений наш віток, один міліметр квадратний. Вот. Те, що нормаль до площини вітка, напрям нормалі збігається з лініями індукції, трошки пізніше обговоримо. І також підкреслю, що наш провідник зроблений з металу мідь. І так, ми з вами пам'ятаємо, що сила струму – це швидкість протікання заряду по провіднику. Значить, ми з цією формулою зможемо знайти заряд. Це добуток сили струму на час з протікання струму. Тепер, що в нас за струм? Струм в нас виникає в магнітному полі, значить, це індукційний струм. Так? Значить, а, значить, він виникає внаслідок явища електромагнітної індукції. Але за законом Ома цей індукційний струм, давайте тут додамо буквочку І, індукційний, такий самий, як і будь-який інший струм, знаходиться відношення електрорушійної сили, в даному випадку сили Р С індукції, поділити на електричний опір нашого провідника. От електричний опір ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб знайти електричний опір, треба взяти питомий електричний опір, помножити на довжину провідника і поділити на площу поперечного перерізу.
Отже, нам потрібний буде електричний опір провідника. Ми його з вами загуглимо. Ось я вам принесла е, трошки м, таку вирізку з результатів е, пошуку. Значить, ми знайшли питомий електричний опір для міді. Зверніть увагу, в яких одиницях я знайшла цю величину. Запишемо нуль кома нуль сімнадцять Ом на міліметр квадратний і поділити на метр. Така одиниця вимірювання нам е, дасть можливість не перекладати нашу площу з міліметрів в метри, бо ця одиниця буде скорочуватися. І так, ми знайшли ро. Тепер, що таке L? Е, якщо провідник в нас зроблений у вигляді кола радіусом R, значить, його довжина – це два пі ар. Відмітимо це. Значить, в нас буде ро два пі ар, де R – це радіус нашого вітка, і поділити на площу перерізу нашого провідника. І так, R, опір електричний, ми начебто з вами знайшли. Це я прибираю. Далі, для того, щоб знайти силу струму, нам потрібно ще і Д С, Е Д С індукції. Значить, за законом Фарадея, Е Д С індукції, що виникає в провіднику, дорівнює мінус N на швидкість зміни магнітного потоку. Зверніть увагу, що в нас виток один, тобто N в нас дорівнює одиниці. А тепер давайте на знак подивимось. Оскільки нам не треба визначати напрям струму, то знак нам теж не потрібний. І ми з вами поставимо модуль Р С індукції. Вот. І з цієї формули ми знайдемо модуль Р С індукції. Модуль Р С індукції – це буде е, дельта F поділити на дельта T, враховуючи, що N – це одиниця, і мінус ми прибрали, бо зараз не при напрям задача. Тепер е, дельта F. Е, сам магнітний потік, е, магнітний потік, який позначається буквою F, обчислюється за формулою.
B помножити на S і на косинус альфа. Причому альфа, якщо ви пам'ятаєте, це кут між нормаллю і, зараз я вам покажу, ось він, рисуночок, кут між нормаллю і вектором магнітної індукції. Якщо в нашій задачі сказано, що нормаль збігається з напрямом лінії магнітної індукції, значить кут між ними нуль. Тобто альфа дорівнює нулю, а косинус нуля, як відомо, одиниця. Значить, це ми можемо написати B помножити на S. Але в нашому випадку йде дельта F. Поле в нас зникає, тобто зовсім зникає. А дельта F – це зміна магнітного поля F один мінус F два. Коли поле зникає, то його магнітний потік дорівнює нулю. Тобто дельта F – це і є F один. Значить, ми з вами зможемо записати, що модуль Р С індукції це буде в нас B на S площа, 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 але це зовсім інша площа. У-у, тут теж в нас проблеми виникають. Так, зараз ми вирішимо їх. Поділити на дельта Т. Це площа не площа поперечного перерізу, а це площа нашого вітка. Ось наша S. Тому давайте її якось по-іншому позначимо. Давайте позначимо S вітка, площадь нашого вітка. Тобто це площа кола нашого. Так, давайте позначимо S вітка, S вітка, вот. І ми знаємо формулу для площі кола пі ар квадрат. Д Р – це в нас радіус вітка, він в нас є. Таким чином, підставляючи площу, ми маємо B помножити на пі ар в квадраті і поділити на... О, пі забула. Ну, нічого, зато двійку написала. Ні, тут не двійка, тут буде пі. Пі ар в квадраті. І на дельта Т. Ну, майже і все. Тепер ми з вами підставляємо вираз для Р С індукції ось сюди. Вираз для опору ось сюди. І все разом, оце разом ми підставимо ось в цю формулу для Q. Ось так збираємо ми з вами загальну формулу. І так пишемо, що Q буде дорівнювати. Так, Р С індукції – це в нас B помножити на Π і на R в квадраті поділити на дельта T. Далі поділити на R, а ми замінимо ділення множенням, да? Множенням S на, перегорнемо дріб для е, виразу опору, Ро два пі р і ще помножити на дельта Т. І після скорочення ми бачимо, що скоротити можна дельта Т, пі можна скоротити, і навіть один з радіусів можна скоротити. А все інше залишиться. Значить, в нас залишиться B, R, S поділити на два, дві ро. Ось таким чином. Фу, було складно, але ми з вами впоралися. Вот, значить, і що ми будемо мати при обчисленні? Значить, B в нас індукція нуль один. Радіус тридцять чотири сантиметри ми перекладемо в метри. Давайте і тут з вами напишемо, що це нуль тридцять чотири метри. С один міліметр ми залишимо, тому що ро в нас також має одиницю вимірювання ом на міліметр квадратний, тобто на два і на нуль сімнадцять. Ось так. Вот. І тут ми бачимо, що в нас скорочуються, ну, майже все, в нас буде один кулон. Один кулон. Ось така хитра задача.
Ще одну задачу розглянемо. І так, котушка індуктивності один Генрі е, включається до напруги двадцять вольтів. І треба визначити час, за який струм, сила струму в ній досягне тридцять ампер. Про яке явище йдеться? Струм е, виник, е, підключаємо до котушки. Котушка створює магнітне поле, яке буде заважати зростанню струму в котушці. Тобто тут йде справа про явище самоіндукції. Поле магнітне, яке з'явиться в котушці, буде заважати зростанню струму, тому на зростання піде деякий час, який нам і треба визначити. І так, визначаємо час, тобто дельта Т, за який в котушці індуктивністю L один Генрі, а яка підключена до напруги двадцять вольт, досягне сили струму тридцять ампер. Згідно закону самоіндукції, Р С самоіндукції буде дорівнювати, буде пропорційна швидкості зростання струму, і коефіцієнтом пропорційності буде індуктивність. Індуктивність – це така характеристика провідника, що характеризує здатність створювати магнітне поле. У одного провідника більше така здатність, у котушки е, завжди більше, ніж у прямого провідника. Вот. Значить, давайте, начебто тут в нас все є. Значить, що можна сказати? А, значить, сила струму досягає тридцять ампер. Значить, а, оце дельта І, це і буде наша І, бо вона йде від нуля до тридцяти ампер. Далі, Р С індукція. Р С індукція буде зростати до тих пір, поки, поки зростає зовнішній струм. І коли зростання припиняється, то Р С індукції буде дорівнювати нашій напрузі на котушці.
І знов ж таки, оскільки в нас неважливий напрям струму, ми можемо в нашій формулі розрахунки застосовувати модуль, тобто не враховуючи знак. Нам зараз не треба визначати напрям струму в котушці, да ми і не можемо цього зробити. І так, з цієї формули дельта Т буде дорівнювати L помножити на дельта І і поділити на модуль Р С індукції. Тобто виключимо наш знак. Підставляємо числа один помножити на тридцять і поділити на двадцять. І ми отримаємо півтори секунди. Значить, пройде півтори секунди після включення, доки сила струму набуде от значення тридцять ампер. Бо протидіяти їй буде струм самоіндукції. Ну, ось так. На цьому я завершую дане заняття. До побачення.